Росія накопичує сили на кордоні з Харківською і Сумською областями, щоб відтягнути і закріпити Збройні сили України поблизу кордону. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Таким чином, вважають експерти, ворог намагається підготуватися до наступальних операцій, щоб розширити плацдарм у прикордонній зоні на північному сході України. Однак точна кількість російських військ у Білгородській області залишається невідомою. Згідно із супутниковими знімками, йдеться, скоріш за все, про район Грайворон-Борисівка-Пролетарський, де росіяни за останні тижні активізувалися на базах і складах у населених пунктах.
Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Поясніть там ці слова Володимира Зеленського. Очевидно, що він спілкується і з Державною прикордонною службою, і з розвідками інших країн щодо того, що Росія збирає ще одне угруповання військ біля кордону з Україною. Але нам також важливо з ваших вуст почути, яка ситуація на прикордонні, про яке угруповання йдеться, про які точки нашого кордону.
Ну, власне, по-перше, зазначу, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, як по Харківській області, так і, власне, по Сумській. Бо ми розуміємо підступність ворога, ми розуміємо, що ворог продовжує тримати, як і раніше, певну кількість своїх сил та засобів, в тому числі навпроти цих областей. Може відбуватися і перегрупування цих засобів, і їх нарощення. І, власне, ніколи не можна виключати, що з метою навіть не досягнення там стратегічних якихось цілей, а навіть з метою тактичного досягнення певних своїх завдань, ворог може спробувати зайти на нашу територію, в тому числі і по Сумській області, аналогічно, як ми це бачимо зараз по Харківській. Саме тому і може відбуватися перегрупування на території Росії. Не можна сказати, що зараз у ворога достатньо сил, який казав, щоб здійснити дії з метою досягнення стратегічної цілі для того, щоб просунутися вглиб території нашої держави надто сильно. Але з метою посіяння паніки, з метою того, щоб Україна тримала необхідні сили та засоби свого боку навпроти, в тому числі Сумської області, ворог в будь-який момент може зробити крок для того, щоб зайти на нашу територію, і для того, щоб розширити зону активних бойових дій. Тому ще раз зазначу, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку. Звісно, що за тим, що відбувається на території Росії, активно стежать наші підрозділи розвідки, як Міністерство оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб, власне, військове керівництво могло реагувати на ті виклики, на ті загрози, які для нас продовжує нести Росія як країна-терорист.
Пане Андрію, я от з приводу готовності хотів би поточнити, чи залучена Державна прикордонна служба до облаштування і, можливо, навіть перевірки готовності ліній оборони на кордоні з Росією в Сумській області, тому що Харківщина показала певні проблеми і навіть була реакція суспільства на це.
Ну, я, як і раніше зазначав, що безпосередньо укріплювати лінію кордону в інженерному відношенні неможливо через ті обстріли, які здійснює країна-терорист. Державна прикордонна служба як складова сил оборони нашої країни, наші підрозділи, чи то на Сумському напрямку, чи то на Харківському або на Чернігівщині, має свою смугу оборони для того, щоб відбивати атаки ворога. Немає такого, як це було раніше, патрулювання лінії кордону або ж, власне, прикордоння. Зараз оборона кордону з країною-терористкою відбувається виключно у військовий спосіб. Кожен підрозділ має свою і смугу оборони, має і свої, відповідно, укріплення, і саме підрозділи, які знаходяться найближче до кордону з країною-агресоркою, продовжують нарощувати свої інженерно-фортифікаційні укріплення для того, щоб мати всі можливості і укриття, ну і, власне, вести повноцінно бойові дії, якщо ворог намагатиметься зайти на нашу територію.
Про перетин кордону військовозобов'язаними хочемо вас запитати, чи збільшилась за останній час кількість відмов, які порушення допускаються?
За останній час кількість відмов за добу коливається десь на рівні 150-200 особам відмовляються в перетині кордону через те, що вони не підпадають під категорію пропуску або ж не мають умов для пропуску, власне, необхідних документів, які б давали їм право на перетин кордону. Зазначу, що за останній час суттєвих змін в перетині кордону не відбулося. Єдине, що з 18 травня прикордонники, відповідно до тих змін, які були внесені в законодавство, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також закон про правовий режим воєнного стану, у окремої категорії осіб ми перевіряємо наявність і військово-облікового документу на додачу до тих умов, які кожній з категорій дозволяє перетнути кордон.
Ці військово-облікові документи мають бути в паперовому вигляді і мати відповідні відмітки про відстрочку або ж про виключення з військового обліку. Нагадаю, що це ми перевіряємо у заброньованих осіб на час воєнного стану, у тих, хто відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатні до військової служби за станом здоров'я. Це ми також перевіряємо у осіб, у кого на утриманні є троє більше дітей до 18 років, або ж хто самостійно виховує дитину, або ж у тих, хто має дитину до 18 років і дружину, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби України, а також у інших категорій, які визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що дає право на відстрочку від призову.
Пане Андрію, от маленьке питання.
Нагадаю, що
Тих 150, яких ви завертаєте, вони, напевно, їдуть і сподіваються, що у них все гаразд з документами, вони мають право виїжджати. Їм прикордонники кажуть: ні, у вас немає переліку документів, у вас недостатньо чогось і немає підстав виїжджати. Скажіть, будь ласка, гаряча лінія Державної прикордонної служби, вона працює активно, люди можуть не рухатися до кордону, а все-таки перевіряти, чи варто їм рухатися, чи мають вони підстави. Чи тільки на кордоні ти можеш отримати вичерпні відповіді на свої питання? Да, це витрачений час, між тим, ну тільки так у тебе побачать документи, це буде спілкування вічі у вічі, і так це працює. Що ви рекомендуєте?
є правила перетину кордону, з якими я раджу ознайомитися людям. Є закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23. Також раджу ознайомитися з нею <clears throat> і з тими змінами, які були прийняті. А також наголошую, що Державна прикордонна служба на своїх інформаційних ресурсах, на веб-сайті, на сторінках в соціальних мережах постійно давала і продовжує надавати роз'яснення, які умови для перетину кордону, які необхідно документи. Тому досить часто люди не намагаються розібратися з умовами перетину кордону, сподіваються, що вони підпадають під пропуск і тому приїжджають на кордон. Є навіть такі
Ну, є сподівання, є закони, є правила, як ви сказали. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.